Генеральний секретар Північноатлантичного альянсу Марк Рютте попередив, що Україна може зіткнутися із найсуворішою зимою із початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому двадцять другого року. За його словами, у зв'язку із тим, що російська армія завдає масованих ударів по українській енергетичній інфраструктурі, то, відповідно, він наполягатиме під час майбутнього засідання у форматі «Рамштайн» на збільшенні військової допомоги для України. Е, нагадаємо собі, що ця зустріч мала відбутися дванадцятого жовтня, але через негоду і потужні урагани у Флориді президент Сполучених Штатів Джо Байден, а також вся його, зрештою, команда і весь, вся його адміністрація вирішили залишитися в Сполучених Штатах і не їхати на Рамштайн. Мають цей Рамштайн перенести, ну, точніше, його вже перенесли, але офіційної дати нового засідання поки що не повідомляли. Тому будемо стежити за цією інформацією і, відповідно, як тільки матимемо більш м, детально е, по ситуації з Рамштайном, вас обов'язково про це поінформуємо. На сам кінець цієї інформаційної години є до вас традиційне прохання про допомогу для нашого війська. двадцять четвертий канал зараз має збір на вісімсот сімдесят тисяч гривень. Це цікавий збір насправді, тому що це міні-екскаватор для Кракена. Такого ми ще не купували, це буде наше вперше з вами. Але загалом це дуже важлива техніка для спецпідрозділу «Кракен», окремого розвідувально-диверсійного підрозділу Головного управління розвідки. Чому саме міні-екскаватор? Тому що його легко вночі привести на позицію, і за п'ять-шість годин він зробить те, що люди робили би від тижня і більше. Велику техніку привезти не можемо, і купити ми її не можемо, хоча хотілося би, але не можемо через те, що вона дуже видима. І, відповідно, як тільки вона з'явиться на позиціях, росіяни одразу її розстріляють, будуть намагатися розстрілювати для того, щоб не дати викопати те, що треба викопати. А це копаніри, це окопи, це траншеї. Копати, в принципі, є що і дуже багато. Тому е, знайшли у Швеції хороший міні-екскаватор, який в хорошому стані, насправді має причеп, має три ковші е, і в належному стані. Його можна от прям викупити і вже відправляти. Але е, треба спочатку зібрати на нього гроші. Тому е, задонатити можна за ку ар кодом, який ви бачите на своїх екранах, або зайшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і зробити це там. Наперед вам дякуємо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, тому що будь-який ваш внесок, він наближає фінальну суму банки. От буквально вже шістнадцять відсотків. Недавно стартанув збір, вже шістнадцять відсотків закрито.